Вітаю, вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на суботу, на 1 лютого 2025 року. Ось прийшов і лютий, наш дорогенький. Давайте подивимося, яка буде субота. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Так, кому потрібно більше часу, ви знаєте, що треба робити. Ну, а ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Давайте подивимося, яка субота буде у вас. Який перший день лютого. А перший день лютого буде колесо фортуни. Колесо фортуни – це життя крутиться, життя йде, да, міняється, то плюс, то мінус. Така обичне життя. Просто йде собі життя. Але по фортуні, можливо, більше буде такого, я б сказала, удачних моментів. Не всі, як по магу, наприклад, по магу там взагалі все прекрасно. Але по колесу фортуни, то плюс, то мінус. Якщо заслужили, да, там улибнулася фортуна, в якійсь справі улибнеться, в якійсь не улибнеться. Але також це карта возврату з минулого. Можливо, якісь ситуації або люди можуть появитися в вашому житті. Да? Якась от робота, може по роботі бути які-то, ну, знаєте, такі якісь ситуації, хочеться вже, заморилися від роботи, може така монотонність бути навіть в роботі, да? Одне й те саме, одне й те саме, як по дьяволу оце, прив'язка, і воно одне й те саме, ви вже якось аж, ну, надоїло вже хочеться вже щось, якихось перемін. Можливо, задумуєтесь про те, що може в роботі щось змінити, да, там, надоїло вже все і хочеться щось переміняти. Але я ж кажу, по колесу фортуни взагалі, то день, обичний день, просто день. Ідуть у ваші життєві проблеми, життя, крутиться колесо, да, колеса, оці, як вони називаються, шарнірки, оці, крутяться все в житті. То плюс, то мінус. Обична нормальна карта. Я, ну, не бачу. Якась все обичне. Такий мій прогноз. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре.
Вітаю вас, двічки. Давайте подивимося, яка субота буде у вас. А у вас карта повішений, карта жертви, карта справи зависли, нічого не вирішується. Субота така тягуча, нерішуча, і ви, якщо намічено було якісь там справи, вони не йдуть, то люди не можуть, то ви себе відчуваєте такою, можливо, жертвою, да, таке, ніхто мене не любить. Да? Якось ситуація зависає, можливо, договор був, договорилися про давно про цю, наприклад, щось там якесь щось вирішить, да? Може, поїздка якась, треба було кудись з'їздити, а у вас таке підвищена ситуація і нічого не виходить. Не то, що якби у вас, да? А взагалі, можливо, люди, які вам пообіцяли цих, в них щось буде не получатися. По карті повішено. От якась всі справи у суботу будуть завищені, не будуть двигатися далі. Ви також можете такі бути, і ви такі будете, можливо, не хочеться нічого, таке, знаєте, підвище. А воно, знаєте, як, наприклад, розчитували на те, що, наприклад, ви зробите якусь справу, а вона не вийшла, і у вас руки опустилися, і у вас вже нічого не хочеться, і день якийсь такий підвищений, нічого не робив, нічого лежав, наприклад, як один із варіантів, що ви там нічого не хочеться, полежу, посижу, нічого робити не буду. Був намічений план, наприклад, на суботу, а він зірвався. І от у вас там почувствували себе, там, наприклад, упадок сил, нічого не хочеться. Вверх головою вишу і треба щось там обдумати. Да? Якась ситуація. Як це вирішить в інший спосіб. Такий прогноз для другого варіанту. Дякую, що зі мною, дякую, що підтримуєте. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Дякую. Вітаю вас, дорогенькі трієчки. Субота у вас. Трійка пентаклів. Почали ремонт. Щось кардинально міняємо, щось перекрашуємо, перевішуємо, щось почнете ремонтувати. Або почнете якісь нові справи, наприклад, в плані вивчити якусь нову справу, або наставником, наприклад, з внуками, з дітьми уроки повчить, да? <laughs> Наставник може бути такий. Так, помощь близьким, да, можливо, таке. Щось будете, по тройки пентаклі, щось будете додавати до себе, да, у свою копілочку, наприклад, знань, щось поміняти, переробити якийсь проект, наприклад, вирішили так робити, да, а потім такі в суботу, та ні, давайте якось по-другому трошки переробимо так, щось додамо, переробимо.
Да, ну я думаю, що ви будете по карті Ієрофант, ви будете наставником. Да, от будете комусь професійні свої качества будете розказувати, як правильно щось там зробити. От будете, або, можливо, у вас є там ну, тренінг якийсь, наприклад, по суботам, да, вчитесь, і ви там, наприклад, захотіли, записалися на онлайн якийсь, то будете як наче от вивчати оце. Але ж будете слухати вчителя, да, от так якось. Або ви будете, або вас будуть слухати. Та зустріч якась, можливо, зустріч, може, з близькими, може, просто з колегами там, і от в якомусь на якомусь семінарі, наприклад, да? І от щось там когось послухати по шестерки кубків. Але взагалі ж я кажу, що може бути, що ви можете наставником бути, вчити уроки з внуками та з дітьми, да, скажімо так. Так що може бути такий день передання своїх професійних і життєвого досвіду, скажімо так. Але також ця карта може бути ремонт, наприклад. Щось там будете своє туди-сюди, штори зелені, <laughs> скажімо так. Такий мій прогноз для третього варіанта. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, четвірочки. Давайте подивимося, яка субота у вас. О, а у вас <clears throat> шашки наголо. Конфліктна ситуація, можливо, якась атаки нападають на вас, <clears throat> напад, або ви. І така якась <clears throat> конфліктна ситуація, яку треба вирішити, або справи, появляться у вас такі справи, які потребують вашого миттєвого прийняття рішення, вирішення їх, і такого треба швидко на коня і галопом, да? На машину і бігом вирішувати усе це. Ну, це може бути касатися якихось справ ваших близьких, ваших якихось дітей. Якесь треба буде щось допомогти комусь, понімаєте? Якась повинна буде поміч, і вам треба буде бистро-бистро це вперед і вирішувати питання. Да, якась матеріальна, ну, з чимось пов'язана, якась помощь матеріальна треба буде від вас. І вам треба буде це питання швидко вирішити. От якось так в суботу нічого не предвіщало, а потім раз там телефонний, наприклад, дзвонок, і ви бігом-бігом треба щось буде таке бистра-бистра ситуація. Але ж також карта ще вона може бути конфліктні ситуації, так, да, що можете вообще ссоритися і вияснити отношення. Да? І тому, дорогенькі мої четвірочки, я бажаю вам, щоб у вас хватило мудрості, терпіння і для того, щоб вирішити всі питання і бути щасливою людиною, ні з ким не посваритися, скажімо так. Такий мій прогноз для четвертого варіанту на суботу. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!